Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні, як бачите, таке похмуре небо, трошки тільки дощик закінчив крапати. Ось і саме час, я думаю, піти перевірити в ліс, що виросло. Ліс повністю мокрий, тому ми в зимніх чоботях, ось таких, в плащовиках, в дощовиках. Ось, і зараз йдемо ліс, можливо, вже е, трошки підосиновики підросли, тому що вчора лисички всі зібрав. Думаю, що сьогодні поки що їх не буде, а підосиновики якраз могли вирости. Тому рушаємо вперед і будемо вам показувати те, що знайдемо. Так, розпочався нарешті сезон підосиновиків. Подивіться, які ми вже сьогодні знайшли гарні. Ось такі. Так, і вони ростуть, починають вилазити. Зараз ходимо по цьому ліску. Ось, дивіться, як вони ростуть. Ось так. Опля. Ось такі. То вже е, раз, два, три, чотири, п'ять, то вже шостий підосиновик. Дуже класні зараз вони йдуть, маленькі. Тому будемо ще ходити і шукати тут. Так, черговий підосиновик. Зараз подивимося, де він виріс. Ось тут. Ось такий, бачите? Ну, не красень. Дивіться. Так, ще один до нашої такої зграйки підосиновиків свіжайших. Зараз ще будемо дивитися, тут місце також є. Можливо, ще щось виросло. Так, ну це зовсім маленький, але я його візьму, тому що я вже його не знайду наступного разу тут. Ось дивіться, такий от підосиновик для колекції. Так, зараз тут ще, мабуть, є десь. Готово? Так, черговий грибочок зараз кошик візьму. Дивіться, який гарний підосиновик тут виріс. Це взагалі книжний варіант. Як підручник прямо. От такий він. Його викрутимо ось так. Опа. Так. Ну, традиційно я його зачищаю ось так.
І відрізаю цей шматочок кореня, щоб максимально зберегти частину грибочка. Так, ось такий він. Наша колекція поповнилася ось так. Ось, а тепер давайте ще підійдемо сюди. Взагалі теж гарний грибок виріс. Ось. Такий грибочок. Дивіться, класичний великий підосиновик. Ось він. Ой, трошки його пошкодив. Опа! Ну, може бути червивий, може не бути, не знаю. Дуже гарний теж. Такий вже треба відрізати. Ну, ніжка ніби нормальна. О, та шляпку будемо дивитися вже вдома. Так, ну ось зараз маємо ось такий набір грибочків, але ще на цьому наша подорож не завершується. Ми рухаємося далі в пошуках грибочків. Пішли. Так, друзі, от таких хащах навіть ростуть підосиновики. Точніше, починають рости. Дивіться, який. Ага.
Маленький.
Маленький, але, але гарний. Для нашої, як наша здобич, то якраз підходить. Ось зараз тут не треба ще подивитися, тому що тут в цих місцях ми знаходили багато підосиновиків. Тому ми ще тут трошки погуляємо і подивимось.
Так, ну вже трошки з'явилося сонечко, ми попередні гриби виклали. Ось, і зараз ще підемо ось туди. Ось зараз покажу ось сюди, в ці дерева, подивитися, що там, чи ви не виросли там підосиновики. А може ще якісь гриби. Тому рушаємо. Так, ну ось ми прийшли сюди, цей лісочок. Є тут гриби, але тут все протоптано. Одну стареньку шляпку знайшли. Ось, але напевно все ж таки не всі гриби тут зібрали. Ось дивіться, який підосиновик виріс. Гарний. Прямо тут. Зараз ми його візьмемо. Ух ти! Який він. Оп! Дивіться. Який.
Угу.
Так, ну якщо один залишився, то може ще можна пошукати. От. Тому тут, бачите, ось тут так, такі місця, така травичка, що тут так і не дуже багато і побачити можна. Так, треба розгрібати цю травичку. Ось і шукати. Ну, давайте ще подивимось, може знайдемо. Так, зараз я вам покажу, як вони ховаються. Ось дивіться, такі гілочки, так? Ну, трава йде, ось, і потім так, так, такий е, лісочок, і ось де вони ховаються. Тут навіть два. Да, і ти ще один знайшла. Ось дивіться, три навіть. Три, три штучки. Дивіться, ось он перший. Зараз фокусування. Опа. Ось перший. Оль, допоможи, допоможеш мені? Ну, зараз ми туди підемо. Ось один. Тримай.
А, ну гарно.
Гарний. Так, дивіться, ось другий. Дивіться, який він. Це, напевно, для фотографій, Валь, тобі захочеться, так?
О, клас. Да.
Тримай. Так, і ось третій, дивіться, ще один тут є. Ось виріс. Оп. Теж гарний, Валь. <laughs> Просто такі велетні, фантастичні.
Ага.
Так. Ось такі вони виросли. І де ще, ти кажеш?
Ось тут. Ну, це старий такий.
Де?
Ось.
Покажи. А, ну це, напевно, вже старенький, так? Ну такий же. Думаю, що можна буде ніжку взяти від нього. Ось такий старий виріс. Так, і там, бачите, порізаний старий.
Там ще теж старий.
Ось.
А вон ще один.
Бог. Де? Ще один?
Два там.
О, бачите, як ми сьогодні знаходимо.
Ну, старий.
Клади той.
Це це можна.
Біля корзинки клади, я зараз перевірю його. Так, а, тут два дуже старих.
Дуже старі, бачите, вони вже все своє відпрацювали. Єдине, що можна буде ніжки взяти від них. Ніжки ніби гарні. Одну я точно візьму. Зараз ще цю перевіримо. Так, бачите, о, ніжки взагалі. А може вони червиві, зараз я їх перевірю. Так, ну бачите, на одному місці скільки виросло грибів. Ось, а ці просто, дивіться, які бомбезні. Просто такі, як на малюночку. Так, добре, зараз тут ще походимо, пошукаємо грибочки. Так, ось далі дивимось, бачите, ось такі місця. Ялинка. І що під ялинкою ми бачимо? Ось такий підосиновик. Давайте його візьму. Ух ти, дивіться, який. Ось такий. Теж класний, але головне, щоб він був не червивий. Велетенський просто. Так, там, де один, там мають бути ще. Тому зараз ми тут під цими ялиночками ще походимо. Так, ось бачите, три старих просто таких повністю. Бачите, раз, два, три одночасно виросло. Шкода, що пізно так прийшли, але я думаю, що їм вже тиждень десь. Тому тут вже нічого не зробити. Ось, але може десь ще є маленькі, хоча б один. Ще тут біля цих зараз подивимось ялиночок. Так, іду далі дивитися, що тут у нас. Ага. Ось такий грибочок. Так. Ага, є. Будеш фоткати? Зривай. Ага. Трошки обчистимо, як завжди. Угу. Ідеальний грибочок. Ну, не такі, як ті. Оці. Бачите, у нас тільки підосиновики сьогодні. В кошику більше інших нема грибів.
Ми вже ті виложили, ти казав.
Так, як казав, що ми виклали ті гриби. Так, давайте ще тут подивимося, бо один вирос такий невеличкий, може десь щось є. Чомусь тут підберезовик виріс. Ось такий маленький. В кошик.
Так, ну все, вибралися ми з цих місць. На жаль, не так багато, як би хотілося підосиновиків. Ось подивіться, це другий захід. Перший ви бачили, першу корзинку нашу. Ось зараз повертаємося до свого будиночку. Ось трошки перепочити, тому що сьогодні був і дощик, і зараз сонце. Ось. Ось, до речі, покажу вам, де знаходиться будиночок, ось туди. Треба піднятися. Так, ну, я сподіваюся, що трошки ще гриби підростуть. І ми з вами побачимо ще і підосиновики, і лисички, і може десь білий виросте. Ще один або два. Ось, а ми будемо вже рухатися відпочивати. На цьому будемо завершувати наше відео. З вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал. Пока-пока.